Ювілейного пирога особливий присмак.
До речі, повертаємось до нашого пирога. Ми забули про нач... Ми забули про начинку. А це, на мій погляд, головне в кожному пирогові.
Точніше, найсмачніше. І у нашому випадку це ми, ті, хто вчиться у Василівському професійному ліцеї.
Гомінкі, веселі, бурхливі, енергійні, кожного року різні. Саме учнівська молодь і є тією важливою частиною Василівського професійного ліцею.
Вони обрали собі одну з професій, за якими навчаються у нашому ліцеї.
Сьогодні Василівський професійний ліцей готує спеціалістів з восьми професій: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар-ремонтник, водій автотранспортних засобів, кухар, продавець, обліковець, конторський службовець, оператор комп'ютерного набору.
Ми любимо свою альма-матер, поважаємо викладачів і педагогів, цінуємо роки, проведені у стінах ліцею.
Любов залишається у серцях тих, хто закінчив Василівський професійний ліцей на довгі роки.
І у цей особливий ювілейний день сьогодні у нашому святковому залі присутні наші випускники, наша гордість.
Нас розлучили на довго роки, та ви повернулись на рідний поріг. Тебе не забути ніколи, рідний ліцей, початок доріг.
Випускники, скільки вас полинуло за поріг рідного ліцею, скільки розкидало по всьому світу. Протягом шістдесяти років у Василівському професійному ліцеї отримали професію близько двадцяти тисяч спеціалістів. Серед них є і ті, ким пишається наш навчальний заклад.
Ми хочемо запросити до слова випускника першого набору Кудіна Володимира Васильовича.